Я думаю, таку основу. Получається тринадцять з половиною. А так десять. А внутрішня сторона шість з половиною, ну, десь шість і сім. Це ж треба ще як склеїти. І десять і три. Це от велика така. Ну, побачу, побачу. <clears throat> Але оці самі ці досочки, в принципі, мені подобаються. Я ще такий картон взяла. Потім є тоненька. Ну, тоненька. Так, чотирнадцять і на дев'ять і сім, а внутрішня сторона майже дванадцять і сім і сім десь. І виходить, що з цих досточок можна робити вже те, що придумаєш. Получається, що з великих, якщо вирізати таких чотири досочки, то буде така квадратна рамочка. Щось я не додумалась вирізати. От. І якщо вирізати великі, то буде отака велика рамка. Ну, теж прикольно там. От. І тут, виходить, теж якісь от рамочки, але вони не однакові, залишилися не однакові. Це для того, от, мабуть, щоб був такий якийсь вибір, щоб можна було їх якось... А ні, ці однакові, ці маленькі, ця маленька ось. Я не знаю, видно, не видно. Щось я там дев'ять і сім на шість з половиною, всередині десь чотири з половиною на сім з половиною. І от ще одна така досочка. Тобто, ну,